Конкурс на зайняття вакантних посад очільників управлінь та відділів відбувся без представників громадськості. Та більш того, з приміщення вигнали всіх журналістів, крім каналу «Крокус». Конкурс проводився у формі письмового іспиту. І ось декілька питань. Так, пан Яровий, що є заступником мера, втілює відкритість і прозорість, яку у кожному своєму виступі декларує міський голова Дикий. Чи не тому дозволили знімати лише «Крокусу», щоб не виникли факти списування учасниками конкурсу?
Пресу і всі, хто прийшов спостерігати, ми просили б, щоб ви залишили зал в зв'язку з тим, щоб ви не мішали людям, і щоб, щоб ніхто не мішав цим людям. Питання ж не в тому, що
Тому що, розумієте, люди можуть оскаржити, що їм позаважали засоби масової інформації, вони написали так, щоб і не пройшли конкурс, розумієте?
Ну, помешали
А усно, а
я прошу
посмотреть как-то.
усно, а усно,
вас, я прошу вас присісти, не ходити. Ми домовилися, що так я
Не, просто смотрите, я наблюдаю сейчас за экзаменом, допустим, я вижу, что у всех по три листка, у кого-то несколько, даже сидят статьи читают. Вы это не контролируете.
ми ж не починали.
До речі, так звану онлайн-трансляцію дивилося трохи менше, ніж нуль чоловік.
Комісія, на жаль, складається більшість, це, як і завжди, друзі, колеги е- нашого мера. Коли ми передивилися всі вакансії і всі фамілії, які там є, пан Дикий, не ображайтеся, але за круг ваших знайомств і ваших спільників і соратників не виходить. Така думка, що тільки одна сім'я дружня є в Білій Церкві. Чомусь ви е, зараз засіли там на цій комісії і журналістів не допускають. Якщо виділяються кошти, допустим, на Крокус, ну це ж не одна компанія в місті. Е, ну, і не тільки вона повинна бути присутня, бо ну, це вже, це вже корупція. А всі остальні, що під вікнами будуть стояти і під дверима, це неправильно. Вони всі дивляться Крокус, не всіх він є, і різне відношення до різних компаній. Тому повинні там бути всі підряд.
Таким чином, отримуємо заступника голови, що перешкоджає законним діям журналістів, та дуже чекаємо роз'яснень від роботодавця такого заступника, міського голови Геннадія Дикого.